Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри Star Love. Ім'я моє Любов. Девіз сьогоднішнього дня, 28.10.2022 року. Вищі сили оберігають і ведуть, коли ти проснувся і знаєш, для чого ти живеш. Сьогодні можна змінити долю других людей в рамках карми, звичайно. Які підказки дадуть вібрації на шляху до перемоги України, перемоги добра над злом? Перший варіант показує, що заважає сьогодні. Другий варіант, які енергії допоможуть на шляху. І третій варіант, на що звернути увагу, які знаки на путі. І так, поїхали. Сьогодні нам допомагають нумерологічні карти. І так, поїхали. Ух ти! Звернути увагу на себе, на себе і ще раз на себе. 3 і 4, 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. І так, 7. Рухаємося в заданому ритмі свого життя, признаючи всі закони Бога. Тобто сімерка – це почитання духовних законів. Можна карту вибрати, так? Да. Для доповнення. Вау, правильно, дев'ятка. Зцілюй своє життя, зцілюй своє життя рухом. Коли ми рухаємося в правильному напрямку, коли ми знаємо, які наші мрії. Так, 4, 2, 6. Раз, два, три, 4, 5, 6, 12. Карту витягнемо для 12. Каже, зроби щось по-новому. Зроби щось по-новому. Карта у нас 17, як частота сьогоднішнього дня. Частота сьогоднішнього дня – творчість. І ти рук творіння Всевишнього. Тобто ти повинен бути достоїн цих ручок. Так, і 12, зроби щось по-новому. Тобто це то, що допоможе зробити щось по-новому. Зроби щось по-новому і посвятитися перемозі. Взагалі можна, треба посвящати все свої дійства чомусь. 4 і 3, знову 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. І так, 19. Третій варіант у нас був, на що звернути увагу. Сьогодні звернути увагу на те, що у вас дуже гарно виходить. От, допустим, ми ще до вау, трошечки нам не вдавалась воля. Сьогодні можна і дуже допоможе іменно тоді, коли ми примінимо до чогось в тому, що в нас не вийшло, примінимо волю і вперед. Сьогодні все допоможе. І так, наскільки ми вийшли на хороші вібрації? 4, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Так, все, гармонія. Сьогодні буде у нас гармонія. Перемога буде за нами.